Саме низ ринку, шістнадцять тисяч доларів. Будь ласка, приїжджайте, забирайте цю гарнюню. Кросовер купе B M W X шість. дві тисячі одинадцятий рік випуску, офіціал, трьохлітровий турбодвигун, ксенони, біксенон в автомобілі, туманочки, парктроніки, на автоматі, на легкосплавних оригіналах, на гарній гумі, на повному приводі. Їде дуже м'яко, відчувається метал, двері важкі, шумка шикарна, шкіра. Єдиний момент, що мені не сподобався, що тут тільки два повноцінних місця, що всю сім'ю із дев'яти людей не посадиш, але якщо їздиш вдвох, втрьох, ну в чотирьох, то прекрасний варіант. Тут у нас підстаканечки, ніші різні, зарядочки. Тобто вдвох, якщо їхати, то максимально комфортно. Підлокітничок є, тут дефлектори, тут у нас також все дуже добре. Електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь для водія, повний електропакет склопідіймачів, складання дзеркал є, датчики світла дощу є, є електрорегулювання кермової колоночки, дуже зручно. Не сама велика мультимедіа, але є камера заднього огляду, запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, допомога при спуску, парктронічки. Ну, все, в принципі, красиво, все охайно, нічого не стучить, не гримить. Працює дуже тихесенько, рівнесенько. Має електропривід кришки багажника. Машинка повністю обслужена. Бежевий салон. Тут докатка. Оце у нас такий здоровезний акумулятор тут встановлений. Мікроліфт на ці, на ці полочки. Ще одна полочка зверху. Ну, їде, я вам скажу, дуже класно. Найдешевша ціна на ринку на дані автомобілі е, плюс дві тисячі шістсот, і буде перша ціна від нашої. Ціна на цей автомобіль шістнадцять тисяч доларів. дві тисячі одинадцятий рік випуску, трьошка дизель на автоматі. Саме надійний мотор. Це по-любому червоний колір, автоматик, шоста. Приїжджайте, забирайте.